Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Я створив бота за допомогою чата GPT, який без мене власноруч торгує на ф'ючерсах та заробляє мені гроші. Абсолютно без моїх втручань і тому подібне. Він сам все це робить, я тільки дивлюсь на прибутковий PNL. Більшість з вас подумає, що це відбувається саме так. Беру свій телефон чи комп'ютер, далі переходжу на офіційну сторінку OpenAI, далі оформлюю підписку, користуюсь на всі 100% чатом GPT, пишу йому, що він торгував за мене на ф'ючерсах, я тільки збираю весь профіт, який він мені торгує. Адже він штучний інтелект і має знати, як це все працює. Власне, напевно, воно майже так само і було. А якщо вам цікаво, що з цього вийшло, скільки мені вийшло взагалі заробити за допомогою того, що бот торгує за мене, я взагалі ніяких втручань від мене не потрібно. Тільки все, що я можу зробити, це його повністю закрити і забрати весь профіт, який він наторгував. Тож, якщо вам цікаві ось такі способи заробітку на криптовалюті, в загальному заробіток на криптовалюті, не тільки на ф'ючерсах, підписуйтесь на цей YouTube канал Sharkus, адже тут все про заробіток. Давайте перейдемо до того, що з цього всього вийшло. Отже, з'явилась десь в мене в голові така ідея, що за допомогою чату GPT налаштувати бота так, щоб він торгував тільки в плюс, і я знову ж таки забирав профіт. В принципі, я так і зробив. Перейшов в чат GPT, оплатив підписку місячну, коштувала на місяць порядку 1000 гривень, якщо я не помиляюся. Оплатив, далі просто переходжу в чат GPT. Всі ці експерименти я робив на біржі ByBit. Для початку, якщо знову ж таки вам цікаві ось такі різноманітні експерименти, пишіть в коментарях, буду пробувати і тестувати інші біржі, як там працюють ось такі боти. Написав запит чату GPT, отримав основні налаштування для боту, і так як в той момент ринок дуже сильно просів, і знову ж таки біткоін почав помалесенько відновлюватись, все йшло вгору. Отже, передивившись купу відео в Ютубі, прийняв таке рішення, що буду відкривати бота, який торгує тільки в лонг. Написав це чату GPT, він дав мені налаштування. В принципі, нічого складного немає, навіть людина, яка не зовсім розуміє, що таке ось ці грід-боти, ви можете все питати в чату GPT, він вам пояснить. Налаштувавши даного бота, вибравши всі ці кредитні плечі та стоп-лоси, я його запустив. І на диво тих перших 10-20 хвилин я вже бачив профіт 3-5 доларів буквально за пару хвилин. І вже, в принципі, десь розумієш, ось золота жила, нічого не робиш, бот торгує, ти просто збираєш прибуток. Я поділився цим ботом у своєму телеграм-каналі, де я дублюю свої ф'ючерсні угоди. Багато кого це зацікавило, адже такий пост я робив вперше.
І знову ж таки, все було непогано, далі знову ж таки тільки профіт, адже якщо ми бачимо тільки зелений ринок, а я відкриваю цього грід-бота, який заробляє тільки на росту криптовалюти, в принципі, все елементарно. Перед тим, як йду спати, знову ж таки, заходжу, дивлюсь на цього бота, в статистиці все відображається, що там зараз плюс 10-12 доларів в профіт даний бот торгує. Все прикольно, йду спати, навіть нічого не підозрюючи, зранку просинаюсь, а мене вибиває по стопу. Ціна знову ж таки біткоїна просіла, а я відкривав бота у парі Doge USDT, і в принципі мене вибило по стопу, адже я даному боту дав стоп мінус 20%. Отже, мінус 20 доларів з даним ботом я втратив. Що я роблю? Хто слідкує за моїм телеграм-каналом ф'ючерсном, там де я даю свої угоди, знову ж таки, то не сигнали, якщо хтось думає, що ви там заробите мільйони, навіть туди не вступайте, це просто мої ф'ючерсні угоди, хтось слідкує, дивиться за моїми помилками і просто їх в подальшому не робить вже власноруч. Я написав пост, що пішов сваритися з чатом GPT. Це так, шутка така. Ось. Після того, як я поспілкувався з чатом GPT, вирішив далі в подальшому відкривати не тільки, наприклад, лонгового бота чи шортового бота, а нейтрального, який буде торгувати і в лонг, і в шорт. Така стратегія прекрасно підходить, коли йде боковик, тобто ціна коливається, наприклад, біткоїна в районі там 95-90 тисяч доларів. І тоді бот в цих районах прекрасно відкриває ось ці позиції шорт-лонг. Знову ж таки, далі звертаюсь до чату GPT, прошу його, щоб він аналізував і думав, як я там топ-трейдер, і дав мені ось такі налаштування для цього бота. Переходжу знову ж таки на біржу ByBit, ввожу всі ці налаштування вже в нейтрального ось цього грід-бота, який буде торгувати і в шорт, і в лонг. Все, я це запустив. Далі, скажу наперед, вже ситуація була набагато більш приємніша. Отже, тут не були такі захмарні відсотки кожних там 20-30 хвилин, що я заробляв там вже 10 доларів, але тут кожного дня поступово у мене там було плюс 2 долари, плюс 10 доларів, там мінус 1 долар і так далі. Але не було такого, що мене вже вибивало по стопу. Попрацював він у мене буквально один день, і я бачу, що в статистиці у мене там плюс 5 доларів. Цілком непогано, приємно, закриваю даного бота і забуваю. Повертаю знову ж таки десь за 2-3 дня до даного боту, бачу, що в мене ситуація суттєво не змінилася, в мене на балансі було плюс 5 доларів. Тобто небагато, але знову ж таки, слава Богу, що і не мінус. Потім ти собі такий лежиш, нічого не підозрюючи, приходить тобі сповіщення, що там біткоін знову ж таки просів буквально на 5 чи 7%. І згадуєш, що в тебе є відкритий бот. І коли заходиш, береш свій телефон в руки, надієшся, що він не сидить в лонгах, так? Тому що, знову ж таки, зараз був би мінус. Я заходжу, дивлюся, у мене вже плюс 15 доларів на моєму балансі. Знову ж таки, я всім рекомендую, коли ви відкриваєте дані боти, Краще давати їм ось цей стоп-лосс, наприклад, як 10%, 15%, скільки ви вже вирішите, ось цей відсоток, який ви готові втратити, давши ваші гроші даному боту. І в подальшому протягом ось цих 15 днів даний бот торгує тільки в плюс. Так, бувають дні, коли там за день може бути 7%, буває інший день, коли за день може бути там мінус 2 долар. В загальному, знову ж таки, в PNL в плюсі ваша позиція так з даним ботом, але вчора ти заходив, було 17 доларів прибутку, сьогодні заходиш вже 15 доларів прибутку. В загальному з цим ботом, який торгував із шорт і в лонг, мені вийшло заробити 32 чи 33 долари. Так, можливо, ви скажете, що це небагато і це взагалі копійки, але, друзі, я йому дав всього-навсього 200 доларів, і порівняно у відсотках це досить таки непогано. Хто не має часу, але має якісь вільні кошти і він не боїться їх втратити, ви можете дати боту там 1000 доларів, поставити йому якийсь стоп, і він буде вам торгувати. Знову ж таки, налаштування до даного боту я, можливо, скину в свій телеграм-канал з ф'ючерсними угодами, або я його відкрию, знову ж таки, дам посилання на нього. Ви можете просто підписатись на даний бот і копіювати угоди мого ж боту. Я думаю, можливо, це трохи буде зручніше для тих, хто не хоче налаштовувати цього бота. Я б не сказав, що це щось там прям неймовірне. Так, я зараз працюю над таким самим ботом, який буде видавати угоди вже за мене. Тобто це не буде ф'ючерсний грід-бот на якійсь біржі і тому подібне. Це буде окремий бот, кому я даю певні функції, певні стратегії, він буде все це аналізувати, торгувати від об'єму. Якщо він буде бачити, наприклад, там великий об'єм і його не розбирають, знову ж таки, ціна буде відскакувати від того об'єму і йти повертатися, наприклад, назад вгору чи вниз. Знову ж таки. Так, я над цим ботом вже працюю дуже довго, роблю я його за допомогою чату GPT, адже в кодомані я взагалі був повний ноль, зараз я вже починаю помалесеньку в цьому розбиратися, і дасть Бог, я його все-таки завершу і запущу даний бот, який буде дублювати угоди в моєму телеграм-каналі ф'ючерсному. Це все буде безкоштовно, можливо, навіть і зроблю якийсь там мінімальний вхід 10 чи 20 доларів, якщо буде результат. Знову ж таки, якщо буде результат. Тож, якщо підбити підсумок і порахувати, то в загальному там вийшло в плюс 13 доларів. Але це, напевно, все-таки більше інформація для вас, тому що якщо ринок росте, краще відкрити того бота, який торгує тільки в лонг. А якщо тільки падає ринок, найкраще та найлегше відкрити того шортового бота. Але якщо є ось така ситуація зараз, де Трамп може щось ляпнути, чи пампанути ту ціну, чи дампанути ціну, найкраще та найлегше і найспокійніше, напевно, що відкрити цього нейтрального бота, який торгує в шорт та в лонг. Тепер хочеться сказати, що я не спец в цьому, я не професіонал в цих ф'ючерсних ботах і тому подібне. Я міг в чомусь помилитися, я міг щось там не доналаштувати і тому подібне. Щось я міг зробити неправильно.
Я вам показав ось такий експеримент, який вперше включав та налаштовував даного бота. Тобто до цього я ніколи ними не користувався. Один єдиний раз, пам'ятаю, включав, але я їх не налаштовував, наскільки я пам'ятаю. Я просто брав і копіював чиїсь боти, і коли постійно світло виключали, вони в мене там щось заробляли. Навіть вийшло було вийти знову ж таки в плюс. Якщо у вас є якісь запитання і вам, в принципі, сподобалось таке відео, такий експеримент міні з цими фьючерсним ботом, пишіть обов'язково в коментарях, можливо, придумаю щось нове, чи дам їм більше грошей, чи створю якогось свого бота, іншого без штучного інтелекту, чи порівняю, де буде створювати штучний інтелект і де я створював по якихось відео, наприклад, і так далі. Ну, коротше, якщо цікаво, пишіть в коментарях, я буду бачити і все це проаналізую і запишу, можливо, наступне відео на таку ж тематику. Обов'язково залишайтесь на цьому YouTube каналі Sharkus, якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. Адже тут все про заробіток. І до наступного відео.